Друзі, вітаю на YouTube-каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо дивитись на Redmi Turbo 3 в фірмовому оформленні Гаррі Поттер. Я сподіваюся, що десь воно бліком не обкакується, а гарно виглядає. В крутезному оформленні для справжніх фанатів, мабуть. <laughs> Зараз будемо дивитись. Нам цей гаджет приїхав на огляд із інтернет-магазину Pixophone, за що їм величезна подяка. І лінк на цей продукт в їх каталозі чекатиме вас в описі цього ролику, тому якщо раптом захочете собі придбати, знайте, що лінк там внизу є. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики. А я поки що скажу, що відео буде розбито на дві частини. Зараз ми швиденько дивимось на комплект, далі буде склеєчка, в рамках котрої пройде дні 2-3, коли я буду мацати цей пристрій. А далі, а для вас це просто мить. А далі ми вже будемо робити конкретно огляд. Дивимось уже на нашу основну ось цю ось камеру. Да? Що ми бачимо? Ми бачимо, що коробка у нас оформлена в стилі книжки. Виглядає дуже прикольно. На тильній стороні нема нічого вообще, окрім того, що на ось цій от уже білій, я не знаю, обкладинці написано, що у нас тут Redmi 3 Turbo, любов, ну я думаю, що це такий значок, Wizard World, Harry Potter, тут же Warner Brothers і є навіть якийсь QR-код. Так що я хотів сказати, що цю штуку ми акуратно отак знімаємо. Хоча в ідеалі тут, як ви бачите, є хлястик відповідний, тобто його треба просто порвати, але ж ми не ізверги і не вандали. Ми відкриваємо коробку. Вона виявляється магнітною. Це добре, це значить, що вона не одноразова. Що ми можемо бачити унутрі? А унутрі ми бачимо, що? Я так думаю, що це косий перевулок. Да? Мені так здається. Ця штука, як я бачу, виймається. І на тильній стороні написано Том Реддл Дейрі. Ну, це щоденник Тома Редла, Марвело, Гюнтер, Рінг, Салазар, Слізерін, Локет, Хаффлпафс, Гоблет і Рейвенклав Діадем, а також Нагіні. Дупля не відбиваю, що це. Але наскільки я пам'ятаю, це все були крістражі. Боже. У Волан-де-Морта. Да? Значить, мукулатурка так, мукулатурка сяк. Класно. На жаль, тут нема нічого з цього. Зате, як я розумію, це типу квест. Знайди це все на картинці, бо воно тут все намальоване є. Сподіваюсь, знову ж таки, бліком воно не вбито. Значить так, що у нас ще? Ще у нас тут всередині є отака от штука. Я вам її пальчиком показав, тепер зараз буду намагатись її відколупати. Це не дуже просто.
Особливо так, щоб його ще потім туди якось скласти. Так, перемога. Значить, це у нас такий сімтул. Зараз ми отак поближче його вам піднесемо і різкість наведемо, і ви побачите, що там є емблемка, боже, какой ужас, з цим освітленням. Там емблемка Гаррі Поттера у нас є. Сподіваюсь, що ви це побачили. Це дуже красиво. І це у нас такий хитро оформлений сімтул. Добре, хорошо. Тобто вся ця війна була ради сімтула. Окей, що у нас тут? Тут у нас те, що хоче порватися, але ми не дамо. Тут у нас ще макулатурка. Китайською мовою, дуже корисна макулатурка. Значить, тут у нас щось китайською мовою, а з цього боку у нас написано деяка кнопка в телефоні. Дякуємо, це корисно, але, на жаль, ми тих слів не розуміємо. Чохол. От чохол попередньо нямка. Давайте дивитися, що ж там за чохол. Значить, чохол у нас на зовнішній стороні такий прогумлений, хоча основа пластик 100%. Виглядає він у нас отаким от макаром. В принципі, сказав би, дорого багато, аби не люта пластикова основа. А всередині у нас тканина, рельєфна, приємна. І ще й там дементора намалювали. Ну от за чохол і сімтул поки прям лайкусики. Далі ми бачимо тут телепона. Угу. І що ще? І тут у нас клинок Гріфіндора. Окей. І це все. Більше нічого не виймається. Добре. Це ми пхаємо всередину назад. Давайте дивитись, що ж це у нас таке. Це у нас якось явно має відчинятись. Може не тут? Та ні, тут. Точно тут. Тут ми бачимо зарядку. Я вже її бачу. З порваним картоном. І таким картоном ще й не злазить. Ну, в огляді я обов'язково скажу, що ж там у нас за зарядка. І я думаю, що кабель все-таки тут є. Так, кабель у нас є, і кабель у нас Type-C, Type-A. А я чомусь сподівався на Type-C, Type-C, я, правда, щось не звернув уваги, що тут Type-A гніздо. Але окей, це ж не супер-пупер флагман, тому добре, хоча, можливо, і супер-пупер флагман. Так, і, власне кажучи, нам лишилось подивитись на сам телефон.
Тильна сторона телефону виглядає на 30 із 10, як мені здається. Я не дуже так от відразу, я ж його ще сам не роздивлявся, я вам його показую в першу чергу, щоб ви насолодились. Я ще не дуже вкурив, що тут з усіх сторін понамальовано, але виглядає прям дуже солідно. Це не просто якийсь там тупо чорний чи тупо сірий задник смартфону. Трубка виглядає дуже цікаво, але що обідно, от прям рельєфно це все от, ну, майже не відчувається. Але все одно виглядає дуже круто. Прям сильно круто. Вмикати не буду для того, щоб зберегти уже ці емоції для перших вражень від пристрою. Попередньо. Трубка сама виглядає вау! А ну давайте ми її в чохол швиденько запіндулимо. Ні, ну та а гірше не стало. Гірше прям зовсім не стало. Ну слухайте, ну от зараз чохоли зовнішність смартфону перекликаються аж бігом. Виглядає просто мега супер. Якби я був величезним фанатом Гаррі Поттера, я б прибалдел по повній програмі. Попередньо подобається. Я не знаю, наскільки сильно переплата за усю оцю от марафетну фігню, але якщо вона раптом не дуже велика, тому що в цей момент я не знаю, наскільки сильна переплата. Якщо переплата не сильно велика, там умовно 1000 гривень, надо брать. <laughs> Виглядає офігенно. Для фанатів Гаррі Поттера просто супер. Ну а от уже про сам пристрій ми поговоримо після склейки.
2,000 years later.
От і минуло кілька днів, ми знову зустрілись. Для вас це 1,5 секунди, для мене трішечки побільше. Продовжуємо спілкування про цей смартфон. Вибачте, у нас трішки змінився ракурс камери, як ви розумієте. Не можна відтворити один в один, ну і не можна було все тут лишити як є, тому що я тут живу, я тут ходжу. Продовжуємо спілкування. Значить, як ви пам'ятаєте, у нас під Гаррі Поттера оформлена тильна частина, і для того, щоб у нас була загальна така атмосфера, виробник спробував і на софтовій частині гаджету поекспериментувати. Виглядає це отак, прикольно. Частина софтових стандартних програм, да, у нас по-хитрому оформлені. Там якась от така от, знаєте, фігурка конячки, от там от Рон Візлі у нас грав в шахи. Тут у нас місяць сходить, тут у нас так гарно там фігурка замку намальована. Коротше, все По приколу. Але коли ти робиш отак, наприклад, відкриваєш налаштування, у нас стандартний HyperOS. Ти просто опускаєш шторку, у нас стандартний HyperOS. Ну, <clears throat> постарались. Вони старались, це добре. Нагадую, у нас смартфон для Китаю. Тому стандартних сервісів Google тут нема. Якщо вам захочеться цей смартфон перепрошивати, і я думаю, що вже доступні, а якщо зараз ні, то дуже скоро будуть доступні для Poco F6, здається, це ж його клон, прошивочки, які ви сюди загоните. Ну і у вас, на жаль, оця вся краса, вона зникне. Її більше не буде. Але буде із коробки Play Market, і все буде нормально функціонувати. Можливо, навіть заведеться NFC. Я його тут не тестував в магазинах, скажу відразу. Але у всьому іншому, типу ж, як працює. І якщо ви собі придбаєте цей смартфон, якщо ви захочете за оце чудове оформлення, за цю коробку, за все оце переплатити і взяти собі саме отакий от Гаррі Поттерівський Redmi, знайте, що якщо ви не захочете мудохатися з встановленням сервісів Google, знайте, що умовний APK Pure нормально запускає той самий YouPub, він тут адекватно працює, до нього немає ніяких претензій. Ну і всі інші додатки ви також встановите без особливих проблем, якщо вам це дійсно буде треба. Закриємо питання зовнішністю повністю. Значить, нагадую, ви вже подивились, у нас софтова частина попахує Гаррі Поттером, да? Тильна сторона у нас попахує Гаррі Поттером. Тут я розглядів надпис Люмус. Тут у нас є магічна паличка. І як ви пам'ятаєте, магічна паличка, коли Гаррі Поттер казав Люмус, у нього вона світилась. І тому оцей спалах дуже хитро і гарно світиться. Я вам це показувати не буду. Це не перший дубль запису цього відео. Кілька минулих я намагався це показати, це просто біла пляма для вас буде. Ви не побачите те, яке воно красиве. В житті воно дійсно красиве. Що ще? На жаль, ніякого фірмового Гаррі Поттерівського оформлення ви тут більше не побачите, за виключенням однієї деталі. Як ви бачите, якщо у нас погасаний екран, у нас тут підсвічується місце, де треба прикладати пальчика. І ви бачите, що сканер відбитку пальця працює адекватно. Тут все добре. Але якщо у вас екран не погашений, а от в такому стані, і ви притискаєте пальця, то от в цьому самому місці дуже малюсінька є анімація трансгресації, якщо ви пам'ятаєте, що воно таке. Вона дуже швидка і вона територіально, масштабно дуже маленька. Чому? Чому вона не на весь екран? Непонятно. Ксіамістам виднее, хай, значить, буде так.
Смартфон повністю пластиковий, при тому, що цікаво, значить, до ось цього місця він матовий, далі інша половина вона глянцева. Він тоненький, в руці сидить він інтересно, приємно. IP68, 64 у нас пиловологозахист, бездротової зарядки, наскільки я зрозумів, нема. Датчик приближення у нас віртуальний, але працює адекватно, без нарікань. Що ще? Ще щось було? Та ні, наче все. По збірці, як я вже сказав, доколупатись особо нема до чого. Зв'язок. Wi-Fi, Bluetooth працюють без нарікань, все швидко, все прям чікі-пікі. Сімку сюди ставив, з нашими мережами, з, як мінімум, lifecell, все максимально гладко, і інтернет шарашить, без, ну, мобільний, і дзвінок я зробив, теж немає ніяких питань, мене чули адекватно, мікрофони працюють чудово. Мабуть, по зв'язку також все. Будемо переходити ми до екрану. Якщо ми подивимось на чорну тему, то ми нічого не побачимо, але якщо ми відкриємо налаштування, наприклад, де у нас уже біла заливочка, ми побачимо, де у нас знаходиться фронтальна камера, і ми побачимо, ну, майже симетричні рамки, тому що нижня вона потовще. Але вона адекватна, вона не прям вау, яка величезна. За цей бюджет це абсолютно прекрасні рамки. У мене до них претензій жодних немає. Що ще? По яскравості, значить, в повній темряві ви будете бачити отаке на білій заливці екрану і отаке на чорній. В цілому адекватно жити точно можна. На сонечку, в сонячний день, під відкритим небом. Як ви знаєте, в Україні мега спека і сонце мега агресивне. Читається все супер. Тобі чудово все видно, і коли ти фоткаєш, ти теж бачиш, що ти фоткаєш. Елементи інтерфейсу нормально відмальовуються, ти їх чудово бачиш. Все в цьому плані супер. Якщо ми зайдемо в налаштування ось сюди. Якщо ми трішечки спустимось і знайдемо ось цей пункт. І тут ми теж трішечки спустимось і знайдемо refresh rate. То ми побачимо, що можна увімкнути 60, а можна 120 Гц. Ти їх побачиш в інтерфейсі, в стандартних програмах, можливо, навіть в інстаграмах якихось. Це буде супер-пупер плавно. Але якщо ти захочеш їх побачити, наприклад, в танках, то ти їх там не побачиш. Тому що високий refresh rate, значить, ти бачиш так. 60, 60, 60 FPS, 60, 60, 60, 75, ти такий о, далі знову 60, 60, 60. Тобто воно там якось намагається пробитися. Але те, що ти в налаштунках гри увімкнув 120 Гц, що ти в налаштунках телефону увімкнув 120 Гц, що ти в налаштунках телефону для гри увімкнув 120 Гц, це нічого не змінює. Якщо воно не оптимізовано під цю гру, воно не працює. Отак. Оновлення сюди приходили.
Встановлював, але це були оновлення HyperOS. Android не оновлювався. Чи будуть оновлення Android, я не знаю, але оновлення HyperOS цю проблему не вирішує. Так і живемо. Що ще? По екрану, мабуть, все, сенсорна сітка працює адекватно. По датчику відбитку пальця я також вам сказав. Будемо переходити до звуку. Ми відкриваємо пречудовий Lindemann Stehauf. От він у нас повернувся, да? Ми дивимось на гучність, не в ту сторону. Гучність у нас максимальна. Тут реалізовано стереопару, співає і нижній, і верхній спікери. Поїхали. Причому відразу я увімкнув на м'язку. Ви почули, що, я сподіваюся, що ви почули, якщо не почули, то от вам мій коментар. Навіть на максимальній гучності смартфон не хрипить, не скрипить, і це кльово. Його приємно слухати, він чудово і музичку вам відіграє, і музикальний супровід ігор чи фільмів також він відпрацьовує по повній програмі. По цьому показнику 10 із 10 ми ставимо смартфону, взагалі нема до чого доколупатись. По екрану псаговорочка, міно, там от 8 із 10, а от по звуку 10 із 10, прям все хорошо. Виділеного аудіочіпа тут нема ніякого, на жаль. Міні-джека тут нема, на жаль, тому використовуємо ми тільки бездротові навушники. Список підтримуваних кодеків ви зможете знайти на офіційному сайті виробника, якщо воно вам дійсно дуже треба. Рухаємось далі, ми будемо говорити про камеру. Тут буде досить коротко. Я сказав би, що камера ок. От і все. Чому? Тому що я не побачив жодних якихось неймовірних деталей на знімках. Хоча знімки при цьому штопаються адекватно, швидко. І це стосується як і селфі-камери, так і основного блоку камер. Але є проблемка. Софт працює не дуже адекватно. Наприклад, той самий HDR вмикається з 49-го разу. Ти хочеш зробити знімок з HDR, ти маєш зайти в налаштування, його увімкнути, зробити знімок, перевірити, ага, він, падло, не ввімкнувся. Закрити застосунок, ну, перезавантажити його, запустити його заново, знову увімкнути HDR, знову зробити тестовий знімок. Після цього вже робити, якщо він таки увімкнувся, ту серію фотографій, яка тобі потрібна. Це не дуже приємно, відверто кажучи, і то же саме у нас стосується і увімкнутих по замовчуванню покращувачів вашого обличчя. От якщо вам хочеться дивитися на ваші прищі і зморшки, а телефон супротивляється з усіх сил, то ти його вимикаєш, робиш тестовий знімок, дивишся, ага, не вимкнулось. Закриваєш застосунок, запускаєш застосунок, ще раз це все вимикаєш, ага, вимкнулось, от тепер фоткаю так, як я хотів.
Ну, це головняк, мені це не подобається. Що ще не подобається, не подобаються знімки вночі. Вони просто ок, скажете ви, вони непогані, дійсно це так. Але є деталь, яку ви не дізнаєтесь, поки я вам про неї не скажу. Знімки оці, особливо ті, що в приміщенні, вони зроблені з більшою порцією світла, ніж зазвичай. Тобто я тестую смартфони, я роблю в приміщенні деякі фотографії, і, як правило, це одна лампочка в далекій сусідній кімнаті, от я при тому мінімальному абсолютно пучку світла я щось в сусідній кімнаті фотографую. Так смартфон не бачив нічого і довелось зробити ще яскравіше. Ну це якось, блін, неадекватно. Але режим працює. Тому ок. Відео пишеться в 4К, стабілізацію ви можете оцінити самі. І от, власне кажучи, давайте в коментарях для різноманіття напишемо, як вам камера в чудовому Redmi Turbo 3. Чекаю з нетерпінням вашого відгуку. Будемо переходити до питання заліза, і традиційно ми тут дивимось на скріншоти. Скріншот номер 1 – це PCMark продуктивність. Ми тут набираємо 14 637 папуг і антутуха 1 мільйон 460, грубо кажучи, 2000 папуг. І хотілося б погортати ще і показати вам ще більше скрінів продуктивності, але є проблема. Я десь читав у нас в коментарях і на флог заходили люди, писали, що в нових Redmi Turbo там хитра система охолодження, там все очень серйозно. Так от, українська спека цьогорічна сильніша за систему охолодження, і жоден стрес-тест 3D Mark, жоден, не прогнався тут. Телефон просто вимикав додаток, тому що він перегрівався. У всьому іншому більш-менш адекватно. Ті самі танки, на жаль, як ви вже зрозуміли, йдуть тільки в 60 FPS, більше ти не видавиш. Але вони йдуть стабільно, я відкатав 10 каток поспіль. Телефон дуже сильно нагрівся і скинув яскравість. Але в цілому гра йшла максимально адекватно, те саме можу сказати про Genshin Impact. На максимальних налаштуваннях смартфон дуже швидко і дуже сильно нагрівається. Гра трішечки інколи підлагує, але в цілому йде нормально. Тепер ми будемо переходити до акумулятору, і розмову про акумулятор ми теж почнемо з теми скріншотів, тому що він у нас є. Цей тест у нас прогнався. Ми бачимо 8,5 годин автономної роботи. Ну і там ще у нас здача, здається, 17%, якщо мені зір мене мій не підводить, да, у нас лишається ще 17% здачі. 8,35 – це, відверто кажучи, непогано на максимальній підсвітці. Це дуже непогано, по акумулятору теж претензій до смартфону жодних нема.
Оцей чудовий зарядничок, який ми минулого разу витягнули з коробки, на ньому написано Гаррі Поттер, я сподіваюся, вам це видно. Він 90 ватний. І які ж ми маємо цифри по зарядці? Дивимось в шпаргалку. Починається все погано. 5 хвилин 4%, ну прям погано. <laughs> Але судячи з усього, це якась розкачка батарейки, і далі вже йде добре. 10 хвилин 17%. 15 хвилин 30%, 20 хвилин 42%, 25 хвилин 51, 30 хвилин 60, 35 70, 40 80, 45 90, 50 97, ну умовно вже повна банка за 50 хвилин. Показник адекватний, не феєричний, але в цілому він ок. За умовно 15 хвилин, якщо ти прокинувся, до речі, саморозряд абсолютно адекватний, за ніч до 5% він втрачав. До. Тобто інколи 3, інколи 5. Так от, за 15 хвилин 30%. Якщо ти прокинувся і в тебе телефон розряджений, тобто там або умовний 0, або умовно там 3-4%, ти за 15 хвилин заряджаєш його до 30, доки ти доїдеш до роботи, тобі цих 30% скоріше за все, з величезною ймовірністю вистачить. На роботі дозарядишся без проблем. І чи дає він добову автономність? Так, залізобетонно. Це гарний показник, я задоволений повністю. Ну хіба повна банка за 50, умовно 5 хвилин, ну можна було б трішечки швидше. Але в цілому адекватно. Окей, що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Як я вже казав в першій частині відео, цей смартфон до наших рук потрапив завдяки нашим друзям із інтернет-магазину Pixophone. І ще раз їм величезна подяка. До речі, скажу ще, що в їх телеграм-каналі часто проходять різноманітні розіграші, активності, і ще вони там новини пишуть, ну і, звичайно, оновлюють свій каталог. Сам я на них підписаний, тому рекомендую вам. Так от, у них офіційно цей смартфон купити можна, здається, за 23 тисячі гривень, якщо нічого не плутаю. І придбати реально можна, ну там тільки у них. Може, і ще є півтора якихось продавця, але офіційно оця вундервафля в Україні не продається. 23 куска. Ви спитаєте, Сереж, а без Гаррі Поттера може дешевше буде? Звичайно. <laughs> Ви втратите оце оформлення, перемальовані значки, напис Гаррі Поттер на зарядному блоці, оцю чудову коробку і оту от шпильку фірмову, яка відкриває лоток під картки, і оформлений під Гаррі Поттера чохол. Але цей смартфон Все одно матиме цю зарядку, я в цьому майже впевнений. Все одно матиме якийсь чохол, а якщо він вам не сподобається. У нас є друзі з інтернет-магазину Wookie.ua, у котрих є чохли для майже кожного сучасного смартфону. Лінк буде в описі. Рекомендую, сам затарююсь тільки там. Так от там придбаєте точно такі, як вам подобається. Або на Аліекспресі. І він уже вартуватиме, здається, 15 300. Ага, нормальна різниця, правда? Pocophone офіційний F6 коштує дорожче 20 тисяч. Чи варто економити, думаю, так. Загнав сюди прошивку, кайфуєш. За 15 тисяч трубка цілком адекватна. Вона не ідеальна ні по камері, ні по екрану, але точно ок. Залізо топове, до речі, не сказав, UFS 4.0 пам'ять, оперативка LPDDR5X. І от чому ж не можна було ще й USB-шку швидку поставити? На жаль, вона тут USB 2.0. Але окей, да. У всьому іншому трубка дуже приємна, нею приємно користуватись, вона легенька, вона швидко заряджається, вона адекватна по автономності, вона швидко крутить що інтерфейс, що ігри. Сподіваюсь, найближчим часом вони всі будуть тут підтримувати 120 FPS, і залізо це дозволяє робити. По звуку взагалі все чікі-піки, по зв'язку також претензій нема. Єдине прям величезне питання викликає NFC, я не знаю, чи заведеться він. Чи можна брати? Та точно можна брати. Чи сподобалось мені оце от нальот Гаррі Поттера? Так, мені відверто прям сподобався. Але чи треба прям бігти і купувати, ну всім радити не буду. Але, ви знаєте, фанати є, які готові вивалити любу масу капусти і лишаться при цьому дуже задоволеними. Якщо ви один з них, ну я думаю, що, скоріш за все, ви також кайфанете. Тому також можна брати. Тим паче, що альтернатив не так і багато, тому що на тему Гаррі Поттера дуже мало хто заморачувався. От на тему трансформерів, чогось там ще є різні альтернативи. На тему Гаррі Поттера мучились тільки вони. Якось так. Можна брати, але без Гаррі Поттера точно можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!